Росія готує новий повномасштабний наступ. Про тривожні новини розкажу зараз. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Отже, російські війська можуть поновити масштабний наступ на Україну у січні-лютому 23-го року. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, Україна робить все, щоб зірвати ці плани. Далі цитата. Я думаю, що російська здатність здійснювати великий наступ, можливо, буде відновлена десь наприкінці січня-лютого. Але це те, що вони намагаються зробити і чому ми намагаємось запобігти. Тобто я не кажу, що це точно відбудеться, але в найкращому випадку, враховуючи мобілізацію, призов, який вони оголосили, підготовку нових призовників та пересування їхніх важких озброєнь по країні, вони однозначно зберігають надії на те, що вони зможуть пробити нашу оборону і просунутись глибше в Україну. Кінець цитати. Також, за словами Кулеби, Київ намагається завершити війну якомога швидше, але невідомо, коли вона закінчиться. Міністр сподівається, що це станеться влітку наступного року. Про загрозу нового наступу заявляє і радник Офісу президента Олексій Арестович. В ефірі Фейгін Лайв він заявив, що окупанти збираються розпочати черговий великий наступ на Україну, для чого ретельно готують резерви. Тим часом активність у Білорусі може виступати відволікаючим напрямком, оскільки ЗСУ повинні тримати біля північного кордону достатню кількість сил. Арестович звернув увагу, що наразі загарбники намагаються виснажити війська ЗСУ нескінченними штурмами своїх найманців, зібраних у в'язницях. А Росія планує завдати нам удару або ударів, щоб перехопити стратегічну ініціативу. При цьому радник зазначає, що мрії Кремля про повторний великий наступ можуть так і залишитись нереалізованими планами. Я зацитую. Резерви можуть бути накопичені в січні-лютому. Це справді боєздатні відновлені частини. Білорусь зараз відволікаючий напрямок для нас. Іде активна інформаційна операція та пересування мінімальної кількості військ біля північних кордонів України. Кінець цитати. Тим часом радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявляє, що війна може закінчитись вже весною або влітку у 23-му році. Однак наголошує, що це залежить від низки факторів. За словами Подоляка, навіть ті країни, які підтримували Росію, зараз від неї все далі. Тож можна прогнозувати, що у росіян практично не залишилось ресурсів з точки зору ведення війни як такої. Далі цитата. Окрім двох ресурсів, жива сила, тобто мобілізовані, які є безправними, і це проблема, бо Росія фізично витрачає своїх людей, незалежно від досвіду, навичок, здоров'я тощо. Другий ресурс – це дуболомство вищого політичного керівництва РФ, яке абсолютно не розуміє, що відбувається, не бачить інших виходів, крім до кінця спалити свою країну, некомпетентне з точки зору прийняття антикризових рішень, яке чітко довело, що інтелектуально неспроможне осягнути сучасний світ як такий.
Між тим, якщо ми говоримо про психологію і математику війни, то фіналізація війни – це весна-літо наступного року. Кінець цитати. Я нагадаю, раніше президент Володимир Зеленський припускав, що війна в Україні може закінчитись тоді, коли помре Путін. У спецвипуску шоу Netflix «Мій наступний гість не потребує представлення» український лідер наводив аналогії з Радянським Союзом. Процитую також. Якщо Путін помре, не буде війни. Авторитарний режим страшний, тому що є великий ризик. Але не може все залежати від однієї людини. Тому, коли така людина йде, усі інституції зупиняються. Я вважаю, якщо його не буде, то їм буде складно. Вони займатимуться внутрішньою політикою, а не зовнішньою. Кінець цитати. Ми не знаємо, коли сконає кремлівський диктатор, але точно знаємо, що ЗСУ вже зараз роблять все можливе, аби наблизити нашу перемогу. Це «Фабрика новин». Підпишіться, поставте лайк цьому відео. Також ви можете стати спонсором нашого проекту. Усі деталі в розділі «Спонсорство».